Вітаю, друзі! Рада, що залишаєтесь зі мною, а хто не підписаний, то запрошую до себе на канал. Мене звуть Віталіна Савченко, і я 20 років в освітніх проєктах у тренінговій справі, більше 10 років у психології, науково доведені методи, технології, так, і в коучингу офіційно я 3 роки акредитована за стандартами ICF, міжнародної, однієї з найбільших міжнародних організацій коучингу в світі. Отже, тема, яку ви бачите на екрані, мої магічні опори, це не назва нашої сьогоднішньої техніки, вправи, але це не значить, що ми будемо говорити з вами про магію. Просто так захотілося красиво назвати цю техніку «Мої магічні опори». Ну що взагалі згадуєте, що ви знаєте про свої опори, так? Як ви їх відчуваєте, вони у вас зовнішні, внутрішні, що там у вас? І будемо працювати. Якщо ви зацікавились, мабуть, щось вас сюди тягнуло, так? Хочу сказати, що не можна насильно когось змусити змінюватись або давати поради, якщо людина не просить, не хоче, так, якщо їй влаштовує її життя або не влаштовує, але вона не хоче змінювати, щось додавати, все, не чіпаємо, не беремо за плечі, там давай, давай, тобі треба. Людина сама завжди правильно відчуває, що їй треба і потрібно, навіть якщо це працює проти неї, але для неї внутрішньо це правильно. Якщо ж ви дозріли, якщо ж ви дійшли, ви можете змінюватись і самостійно. Повірте, ви можете дивитись, читати, робити і змінюватись, проходити шлях самостійно. Якщо ні, запрошую на консультацію, на сесію, ласкаво прошу. Якщо ж ви такі, угу, хочу подивитись, придивитись, спробувати взагалі як і що, то, будь ласка, сьогоднішній ефір саме про це. Хочу вам презентувати цю техніку. В чому ж її ціль? Завжди нам треба розуміти, для чого ми зустрічаємось і з своїм психологом, зі своїм коучем, нутриціологом, з будь-ким, до кого б ви не йшли до лікаря, у вас завжди є ціль. Ви приходите в магазин, у вас є ціль, ви щось хочете купити, так? Ціль нашої сьогоднішньої вправи така: прояснення найбільш значимої для вас мети, усвідомлення своїх істинних потреб і упорядкування послідовності дій. Перепрошую за слово. І так, ми інколи знаємо, що ми вже все розуміємо, ми все бачимо, у нас є план, але щось воно не йде. І ось тоді ми маємо собі поставити питання, точно моя ціль, чи вона моя істина, а вона найбільша, яка вона в ієрархії і так далі. От сьогодні з цим будемо розбиратись. Проговорювання цілі.
Перед тим, як щось почати, будь-яку справу, велику, маленьку, ми завжди знаємо, коли ми готуємо, ми знаємо, які нам потрібні інгредієнти. Я думаю, тут важко погодитись, так? Хтось любить експериментувати, фантазувати, тут я теж можу погодитися, але все ж таки, якщо ми робимо щось, прям, де нам треба точно, точно і правильно, ми завжди маємо подумати, яка ціль, що для цього потрібно. От зараз уявіть своє бажання, свій напрямок, де ви хочете отримати якісь певні досягнення, чи це щось матеріальне, певна кількість грошей, це підвищення на роботі, ви хочете змінити роботу, країну, ви хочете проїхати кудись, переїхати, поїхати відпочивати, ви хочете врятуватися від щоденного стресу, ви хочете налагодити стосунки з дитиною, зі своїми батьками, з якими щось ніяк не вдається налагодити зв'язок, або ж навпаки, у вас класний зв'язок, але ви відчуваєте, що щось там батьки ображаються, що ви недостатньо часу їм відводите в своєму житті, можливо, ви хочете схуднути, можливо, хтось хоче навпаки набрати вагу, хтось хоче піти в спортзал, а хтось хоче відмовитись від солодкого і так далі. Неважливо що, але от будь-яку свою ціль, стосунки, гроші, реалізація, здоров'я, краса, в будь-якій з цих сфер, подумайте, що вам зараз так най-най-най найбільше до душі. Вдих, видих. Згадали, подумали, окей, працюємо. І так, що хочеш отримати? Є у нас ціль, так, певна своя ціль, ви тримаєте її в голові, можете навіть написати на листочку перед собою. Як ви будете знати, що це саме те? Тут про певні індикатори. Як? Чим це буде вимірюватись? В кількості, в об'ємі, в рівні задоволення, в тому, що ви кудись доїхали. Як ви дізнаєтесь, що ви отримали цю ціль? Ви отримали ту посаду, ви отримали ті свої, ну, отримали кілограми, дійшли до них, так, ви схудли, наприклад, або ви хочете запровадити певний раціон, і ви будете думати, так, 7 днів у тижні я це роблю вже 5 разів, це класно. Або ж, о, я роблю 2 дні, ну, щось мені мало. Або хтось скаже, мені й 3 достатньо, так? Виміряйте якісь, проставте свої індикатори, де у вас буде мінімум, де у вас буде оптимальне, ну, наприклад, середнє, оптимальне і максимум. Ну, і п'яте там вау, якийсь взагалі нереальний ефект, так? Мінімум, середнє, оптимальне те, що класно, але могло би бути краще, це вау, крутий ефект, а це, ну, взагалі я на таке не розраховую. Що більшого стоїть за нею, за цією ціллю вашою, так? Що ви отримаєте? Наприклад, якщо ви схуднете, що вам це дасть, що за цим стоїть? Якщо ви отримаєте цю посаду, що після, не то, що після цього, а і що з того? Ну, отримаєте ви її, і який результат? Тобто за нашою ціллю завжди ще щось стоїть більше. Для чого я хочу підтримувати красу чи молодість? Для чого я хочу перефарбувати волосся? Для чого, ну, інколи хтось каже, та що це за ціль така? А для когось надзвичайно важливо змінити зовнішність, от хочеться, але людина боїться і якби вагається, намагається прийняти рішення, навіть таке, так, і це нормальне, ну, якби нормальне по Тому що цілі бувають різні, кожне рішення для когось може бути важким. Ви думаєте, я хочу переїхати в таке-то місто, в таке-то село, що це мені дасть, що більшого за цим буде. Ким ви зможете стати як особистістю, як людиною, як професіоналом? Це різні запитання. Так? Ну, людина особистість ще ок, а спеціалістом чи професіоналом, що ви отримаєте, там, який рейтинг у вас буде, яка заробітна платня, які відсотки чи ще щось, якою людиною радісною, сміливою, відвертою, якою особистістю ви будете, коли ви все це отримаєте. Як ви будете відслідковувати результат? Тому що якби, ну, отримав, ну так, класно. Інколи люди отримують результат, забувають через 5 днів, інколи через 2 дні роблять якусь велику покупку, так? Про яку мріяли півжиття, вони збирали на неї гроші. За кілька днів, ну, окей, а в когось іще краще. І все, нема задоволення, і самоцінність тоді починає шкутильгати, тому що ми не відчуваємо радості від того, ми не відчуваємо емоцій, вони пройшли. От, і нам треба розуміти, що буде тим критерієм. Хочу підвищення на роботі, хочу переїзд. Як я, ну, я переїхав, я зрозумів, так, що я переїхав, я в новому місті. Що для вас там важливо? А ви купуєте чи орендуєте помешкання, це будинок чи квартира, що у вас за вікном, так, повністю по всім індикаторам, що у вас має бути? Озеро, річка, гори чи просто центр міста, так? У вас мають бути зупинки коло дому, чи у вас має бути паркінг, як би ви хотіли, щоб він коштував, так? Тобто, як ви відслідкуєте результат? Результат у вас на двічку, п'ятірочку, двадцятку, на соточку, так, якщо за болонською системою. У вас результат, він буде на 70, на 80, знову ж таки, ви коли ставили ціль, мінімум, середнє, оптимальне, високий там вау, мегаефект. По тому результату, який ви отримаєте, вам точно так треба ж звірити, а ви ці критерії досягли чи ні. Що там буде? Вам радісно прокидатись від того, що вам сонечко світить в очі, або навпаки, ви хочете на західній, ну, не частині жити, якби щоб вікна виходили на захід, на схід. Інколи для людей це надзвичайно важливо. Для мене, наприклад, важливо, куди виходять вікна і що я там бачу. Далі, якщо ви хотіли одружитися, вийти заміж, народити дитину, так, тому що, ну, є люди, які це планують, і мені здається, те, що це правильно, треба бути готовим до виховання дітей. Я дуже довго працювала з дітьми і зараз трішки ще працюю. І розумієте, це величезне таке, це відповідальність, це певна місія, так, не просто народити дитину, а що ви далі даєте тій дитині? От вони приходять в садочок, вони приходять в школи, і ти вже дивишся і думаєш, ага, яка ж там родина, що ж там було. Отже, для того, щоби будь-що заводити дитину, народжувати, заводити кота, собаку, хтось каже, що ти порівнюєш? Я не порівнюю, я вам просто наводжу приклади. Завести машину, машину купують, але якби знову ж таки ви берете на себе певне зобов'язання, відповідальність, так? Який буде результат по критеріям собі бажано розписувати.
Як відчуєш, що отримав саме те, що потрібно тобі? Бо ви могли би думати, так, я хочу там щось, новий телефон, наприклад, так, я хочу кухню поміняти собі і хочу, що там, на роботі змінити підходи там CRM-системи, будь-що, куди б ви не пішли, реалізація щодо вашої краси чи здоров'я в будь-якій з ваших тем, де б не була ваша ціль, вам все рівно треба, а по відчуттям. Так, я буду бачити характеристики матеріальні, там дивлюсь на телефон, дивлюсь на квартиру, все класно. А ось тут нема задоволення. Я так хотів родину, я так хотів кудись поїхати. Ну, галочку поставив. А ось тут що, так? І от саме по відчуттям. Якщо то критерії ми так більше з голови, то тут з думок, не з думок, а з емоцій, з відчуттів. Ну, звісно ж, з чого почати? <laughs> Коли ми все розписали, з чого почати? Пропишіть, скільки дій вам потрібно. 1, 2, 3. Так, у вас може бути одна велика, три маленьких. Або ж не змучте себе, так, давайте коротенькі, маленькі цілі. Якщо ваша ціль десь туди і туди на далеке майбутнє, то не починайте зразу все планувати. Почніть з маленьких кроків. Зателефонувати, відправити імейла, поцікавитися, взяти консультацію, сходити чи зустрітися з ріелтором, дивлячись, що ви хочете, так? Підібрати колір, можливо, якщо це щось по квартирі у вас і так далі. Отже, що ми робимо для нашої техніки і вправи, яку ви будете робити самостійно? Так, от ви свої цілі так прикинули, результати, окей, поїхали. Нам потрібні м'ячики. Якщо у вас є прям справжні реальні м'ячики, класно, шикарно, беріть їх там, якісь м'ячі, попригунчики, що б у вас не було, але якщо у вас цього немає, просто зробіть собі кульки з паперу, з чого ми можемо зробити, з серветок, з будь-чого, що у вас є під рукою. Так, можливо, це навіть будуть не кульки, а певні кришечки з пляшечок, от що завгодно, але щоб воно, знаєте, таке матеріальне було і плюс-мінус кругле. Чому кругле? Це тут не важливо. Просто нам потрібні предмети, і якщо якби я вас запрошувала на живу консультацію, то я вам би давала м'ячики різного розміру. Просто так от до цієї техніки заведено. Ви можете зробити що завгодно. Але вони мають бути різні, от якось так, щоб були різні. Окей, у нас далі всього-навсього 4 кроки, невеликих. Ми такі їх, знаєте, там подивилися, торкнулися всіх кулючок, ну от вони лежать у нас просто на столі, все. Вам потрібно вибрати кулю, яка у вас асоціюється з нинішнім етапом життя. І вона у вас буде таки називатися «Зараз, старт». Тут і тепер, наприклад, так? Ми її не підписуємо. Якщо хочете зробити наліпку, будь ласка, це все в ваших руках, так? Ви розумієте, що ось оце зараз моє сьогодення. Далі ми обираємо номер 2 крок, так? Ми обираємо бажане майбутнє або фініш, так? Про те, що ми говорили, бажане майбутнє – це моя ціль, фініш, ну це якби вона вже реалізована, що я отримаю. Знову ж таки, В даному випадку слова, прямо ці слова, ролі не грають, бо інколи вони надзвичайно важливі, тут як вам хочеться. Опишіть почуття, емоції, які у вас викликають. Якщо у вас в першій кулі зараз емоції, почуття, проговорили, можете виписувати, можете собі, але проговоріть, хоча б, якщо у вас є можливість, ну, якщо ви робите цю техніку, думаю, є можливість, проговоріть собі вслух, провідчувайте, щоб це була правда. От, ну, прям правда, ви ж для себе робите, не для когось, не для мене, для себе. Точно так з тим, що ви отримаєте. Так? Далі що ми робимо? Нам треба розташувати ці кулі на площині перед собою. От ви там, наприклад, за столом, можливо, на підлозі. От як відчуваєте, це буде невеличкий простір, величезний, може вам хочеться 2 метри, будь ласка, між ними залишити. Ви їх поставили, розклали, поклали, от, що б ви не робили, так? Ну, ви навіть їх можете, якщо це, знаєте, такі кульки, як на дартс, ми можемо там кидати, і вони приліпляться. Будь ласка, ваша фантазія, ваші можливості, як у вас виходить. Все, ми їх закріпили, розташували, так? Далі ми робимо що? Ті кульки, які в нас залишились, у нас їх багато, так? Ми по відчуттях, от у вас їх може бути залишатись 15, а ви хочете, так, хочу штук 6 чи 7. Ви їх берете і розташовуєте між оцим сьогоденням і тим бажаним вашим, так? Що ж це? Ну, це таке, знаєте, типу, з чого складається ваш шлях? Цю вправу я знаю в різних інтерпретаціях, коли її і розмальовують, і розписують. Я її сама неодноразово проходила. І навіть по квартирі розкладають на підлозі. Це дуже класна штука. Так можна брати якісь папірці. Ви, можливо, просто можете взяти оці квадратні такі папірці для записочок, їх розкласти, якщо вам так хочеться. Що ж, четвертий етап, пункт, так, що це за етапи, почергово розкажи про кожен з них і на що схожен кожен з них, на які, не на які, а які це почуття, думки, емоції чи плани. Дивіться, що ви до цього робили? Ви описували свою ціль? Ну, ви знаєте про свою ціль, так? Я про неї не знаю, ви знаєте. Ми розписували різні варіанти, оптимальні, мінімальні. От зараз таке, що, знаєте, візьміть або усереднене, або те, на чому ви сфокусувались, так, хочу хоча б мінімальне, якщо так страшно брати більше, хочу максимум. Найкраще, можливо, оптимальне, от воно у вас вийде, ну, в будь-якому випадку, ви знаєте. Все, ви його продумали, наперед щось профантазували, написали, що, ну, профантазували, так, там система підтримка, ну, до системи ще ми не дійшли, що мені потрібно, з чого б я починав, які кроки. І от оті кроки, які вже в голові, навіть якщо ви їх не проговорили, але ви приблизно розумієте, що вам треба, навіть якщо у вас немає відповіді, то вам треба їх почитати, загуглити, подивитись відео, взяти консультацію і так далі, щось купити, докупити, додати, замінити, викинути, купити нове, будь-що, дивлячись, що за ціль, правильно? Назбирати гроші, поміняти гроші, ну, у вас там Якісь дрібні купюри, а вам на такі більші, крупніші, так? Будь-що, ви це знаєте, собі в голові тримаєте. Отже, ви так собі, угу. Давайте хай буде 10. 10, так, от, наприклад, перший, останній такий крок, наші кроки, так, і між ними там буде 8 куль, бо загалом разом з початком і кінцем 10. І от на оці 8, що би це у мене могло бути? Якщо ви відчуваєте, та щось ні, там мені вистачить 5. <clears throat> Відкладіть ті кулі, але недалеко, вони можуть вам знадобитись, так? По відчуттях, просто за відчуттями йдіть, що це? І ви накидаєте собі такий план. Що ми робимо? Ми не просто сіли, знаєте, ми наче граємося, але таким чином ми даємо не лише свідомості можливість розгорнутися, а ще й підсвідомості. Тому що ну, ми ж просто граючись, взяли собі, не розуміючи, чому стільки етапів. Ну, начебто розуміємо, так? Бо ви знаєте, так, в цій справі мені треба т-т-т-т-т. Коли ви розклали, далі вже підключиться ваш прям мозок думаючий, і він скаже, а ось цього моментика в тебе не було. Де він? А, точно. І тим, що ви наче граєтесь, ви скидаєте з себе тягар того, що ой, треба думати, ой, треба приймати рішення, або та я не знаю. І оце ваше не знаю, воно може розмазатись. Тому що начебто через такі, якісь, знаєте, дитячі ігри, але насправді вони далеко не дитячі, повірте, прям знаю варіації такого, як можна робити прям цілий марафон на кілька тижнів, повірте, і воно працює. Отже, ці 4 кроки зробили, так, якщо треба пауза, звісно річ, ви зупиняєтесь, якщо ви дивитесь все одним махом, а далі робите, будь ласка. Головне, не пропускайте ніякі кроки. Коли ви пройдете весь цей шлях, що наприкінці буде за результат? Які це будуть місця, люди, дії, думки, почуття? Ось тут, знову ж таки, дуже уважно, бажано прописувати. Що будуть за місця? Чи де ви опинитесь, так, дивлячись на свої, якщо ви худли, так, які люди, в яких місцях ви будете харчуватися, купувати продукти чи займатися спортом. Якщо ж окремо спорт було вашою ціллю, так, в якому спортзалі, які ви хочете, щоб були люди. Якщо ви обираєте там чи подешевше, чи подорожче, чим це буде відрізнятись, який контингент людей там буде, так, як у вас зміняться дії, які вони можуть бути. От на сьогодні ви кажете, та ні, я взагалі не можу, не знаю, ну ні, я не готовий. Але ви ж дивитеся, що коли я це все один за одним пройду, і ви розумієте, що має бути, ну не буває. Ви поїли, ви наситилися. Ви сходили в спортзал, ви там або стомилися, ну не або, а якби воно може бути, і стомився, і м'язи накачав, і навичку цю звичку собі ще удосконалив, або сказав, все, більше не піду. Завжди є результат, позитивний, негативний, але він є, він існує, інакше не може бути. Думки, почуття, все це прописали детально, розповіли самі собі.
І це таке, знаєте, поглиблене планування. Не просто там пунктами зробити ТТТ на рівні дій. А ви вже бачите, якщо ви обирали таку собі машину, а її не продають у вас в місті. Розумієте, вам треба знайти людей, які вам допоможуть купити її з салону, чи, наприклад, вже вона була вживана, де її знайти, які мені люди потрібні. Так, от чому не лише місце, які дії я маю зробити? Я можу сам це зробити, чи комусь делегувати, чи когось попросити, чи з кимось туди піти, чи поїхати. Якщо це переїзд, то ми враховуємо, що там дитячі садочки, школи, місце роботи, так, і яка це місцевість, навіть в якому взутті ви там будете ходити, там зручно чи ні, там постійно дощі йдуть, чи сонце палюче. Екологія. Що за екологія? Ми зараз про екологію я люблю, поважаю, я за нею всіма руками, ногами, сортування, прибирання, поміч, це все так, але в моєму випадку це екологічний підхід до себе, з турботою про себе, так? Давайте чесно, от такий результат подобається вам? Чи хочеться щось додати, чи змінити? От ті кульки, ті квадратики, листочки, щоб у вас не було, я вам говорила так, що вони вам, ну, якщо були зайві, ви їх відкладаєте. І от тепер можна повернути і щось додати. Якщо ж ви якось прорахувались трішки, у вас є ще варіанти, давайте додамо. І ви приблизно побачите такий свій маршрут, таку в когось діаграма. До речі, якщо ще її так модифікувати, поглибити, вона у вас може бути діаграмою. Ми взагалі можемо зробити і приписати до календаря, типу, знаєте, у вас буде приблизно на якому місяці що де буде. От у вас початкова точка буде той місяць, де ви зараз є, прямо сьогодні, коли ви це робите, так? І далі подивіться, якщо, звісно, у вас вийшло за 12 місяць, за грудень, так, ну ви розумієте, що то, ага, аж на наступний рік виходить, а я ж планував в цьому році. А чому ви планували, що на рівні свідомості, а підсвідомість дає знак, що аж на той рік? Ага, я чогось боюсь, а мене щось зупиняє, а у мене якісь упередження, до речі, про упередження окреме відео, можна передивитися, як працювати саме з ними, так? Що? Що за таємниця? Або ви думали, та роки через два, а ви такі дивитесь, а я бачу, що підсвідомість підказує, що це тут можливо. Знову ж таки, коли я даю такі техніки, знаєте, це не курс, так, це не наша робота, де в нас декілька сесій. Тут за одну техніку у вас може бути що завгодно. Ви прийшли до певного результату, ви його не розумієте. Давайте обговоримо. Давайте через коучинг, наприклад, через коучингову роботу. Якщо ж там якісь завтики, щось не виходить, і ви там в дитячі травми пішли, так, то давайте через психологічний підхід пропрацюємо це. Чого ж його сидіти чекати, бо не зміниться нічого. Ось чому тут екологія, екологічне ставлення до себе в першу чергу. Йдемо далі.
Давайте звірятися. По-перше, які, ми ж з вами ще на шляху, так, ми відчуваємо і думаємо, які важливі 5 дій треба здійснити вам найближчим часом, так, тому що є короткострокові цілі, довгострокові. Давайте почнемо з того, що можна найближчим часом зробити. Занесіть там, хто яким календарем, Google календар, хто чим, яким планером користується, занотуйте, от просто візьміть і зробіть, так? 5 дій. І ви пам'ятаєте, що в ваших ресурсах можуть бути не тільки ви сама людина по собі, що можуть бути фінанси, матеріальні блага, людські ресурси, тобто інші люди, так, і там навіть може відпочинок, можливо, вам перед великим стартом треба прям відпочити. Розумієте, це буде перший крок. Тут же ж треба чітко розуміти, або пройти <clears throat> чекап організму, а тільки потім починати йти в спортзал і так далі. Далі, хто може допомогти, як саме? Чи це спеціаліст, чи це друг, товариш, батьки, кохана людина, чи просто ваші діти будуть давати вам щастя і радість, і тим самим вас підтримують. Хто буде контролювати? Ну, тут система контролю, знаєте, як система підтримки, система контролю. У вас буде певний трекінг, у вас буде блокнот, у вас буде баді, так, товариш, який з вами йде. Якщо ви, наприклад, в темі карми, можливо, у вас буде кармічний партнер. Тобто подумайте, хто контроль, це тут, ну, знаєте, ну, так комусь, можливо, занадто буде звучати, але подумайте, комусь навіть круто, що я роблю певний звіт. Можливо, у вас буде в Телеграмі група, можливо, це не одна людина буде з вами, так, а прям там троє, четверо, п'ятеро. Можливо, ви в ком'юніті додастесь і будете таким чином звірятися, хто що зробив за день чи за тиждень, бо у вас спільні цілі, якби їх легше разом досягати. І як зрозуміти, що ви досягли бажаного? От ми по кілька разів будемо звірятись, тому що якщо ми просто кудись йдемо, ми то можемо дійти, але уявіть, якщо ви йшли із звідки там взяти, Луганськ, Донецьк, так, вам треба прийти у Львів, ви ж як завгодно можете піти, правильно? Ви можете по карті і вгору, і вниз, якщо у вас є чіткий маршрут, і ви розумієте, чому. Він навіть може бути довшим, але ви розумієте, для вас він оптимальніший, ніж ви пішли напряму, розумієте? Особливості, як зараз у нас карта, так, ті території можна піти, туди не можна, не проїдеш, не пройдеш, і тому от все як в житті. Ваш мозок, він вам, навіть не то, що мозок, підсвідомість, вони вам підкажуть за допомогою тих таких, знаєте, кульок, іграшок, здавалось би, та що там дитяче, ми назвали магічні опори, так, бо вони, ну, якби ми б до такого просто в житті собі не додумались, але для того спеціально є спеціально обучені люди, так, спеціалісти, які вам допомагають.
Ну, що думаєте? Всякий раз ми дивимося на речі не тільки з іншого боку, але і іншими очима. Тому і вважаємо, що вони змінились. Ми змінюємось. Чому важливим питанням було, що більшого, що цінного ти побачиш за цією ціллю, так як отримаєш. Яким ти станеш, я на це наголошувала, людиною, особистістю, спеціалістом, це все, якою мамою, яким батьком, от повністю, тому що ви можете на роботі певного там рангу досягнути, і ви там змінитесь, а ви можете і в родині змінитись, як в гіршу, так і в кращу сторону, розумієте? А як чоловік, як дружина, як ви змінитесь, тобто як цілісна особистість в усіх своїх соціальних ролях. От чому все змінюється від того, як ми на це дивимося, який у нас підхід, які відчуття. Ну і ще кілька питань, знаєте, начебто я вже запитувала, але все ж таки, а коли почнете? Чи внесли в календар, чи та послухаю, піду далі. На який день, на який місяць, на який час, а точно ви зможете о цій годині зробити, що запланували? Чи у вас там може бути щось таке, що вас відволічає, ви такі, ну, завтра, нехай завтра, з наступного тижня, з нового року і так далі. Ну, знову ж таки, підтримка і підтримка. Як підтримаєте себе, щоб не зійти з цього шляху? Що зробите? Це обов'язково. Ви скажете: Віталіна, так уже було таке питання, вже щось подібне, та скільки можна? Та знаю я нас, людей, як підтримувати когось іншого, ми біжимо, знаєте, допомагаємо, а собі допомогти мало, дуже мало, малий відсоток людей, які в першу чергу звертають увагу на себе, бо нас з дитинства так вчили. Я остання літера в алфавіті. Я не заперечую, що я в алфавіті остання, але я, як людина, як особистість, як Віталіна, та ось я зразу, де той алфавіт? А я ось. І якби я не турбувалася про себе, то як би я виходила і записувала вам ці відео? Зовсім безкоштовні, зовсім, так, знаєте, від чистого серця. Чому? І тут, яка моя велика ціль, так? Яка моя користь, що я отримую? Бо я вірю, прям хочу сказати, свято вірю, <laughs> я вірю в те, що чим краще ми створюємо світ навколо себе, тим краще нам жити. Хочеш змінити щось, почни з себе, почни дбати, робити більше і більше. Можливо, звучить якось комусь не сподобається, але в темі волонтерства я давно, і я знаю, що якщо я віддаю людям, ну я можу це, я знаю, чому не дати, чому не поділитись знаннями. А далі ж то клієнти до мене приходять. Можливо, ви колись станете моїм клієнтом, можливо, не станете. Просто подивитесь, вам щось допоможе. Ви скажете комусь із друзів, та є така Віталіна, он сходи до неї на консультацію, запишись, вона там тобі щось допоможе.
Розумієте, як влаштований світ? Хочеш щось отримати? Дай людям. І от, ну, що ти хочеш отримати, те й давай людям. Да? Хочеш грошей? Допомагай грошима. Хочеш турботи тепла? Давай турботу тепло. Я хочу, наприклад, щоб люди були спокійні, задоволені, знаєте, щасливі, здорові, ментально здорові. І тому я ділюсь такими знаннями, так, щоб ви могли покращувати свій рівень психологічної обізнаності, про психологію, про коучинг. Будь ласка, беріть, використовуйте. Чим краще ви живете, тим ви більше даєте людям, тим більше ви даєте своїм дітям. Я стільки років пропрацювала в сфері освіти, виховання, знаєте, що мені хочеться підтримувати людей, бо я хочу жити в такому суспільстві, де молоде підростаюче покоління буде щасливе. І я в свою старість буду веселою, щасливою бабулечкою, яка буде задоволена життям, бо це зроблять наступні покоління для нас, ну, коли ми вже не зможемо це робити, якби, ну, працювати, знаєте, заробляти, ми будемо сидіти на пенсії, але в щасливій, дружній країні, бо наступні покоління за нами там будуть жити і все створювати. Ось так, ось такі у мене, знаєте, плани на життя. Це те, що більшого стоїть за оцим відео, яке я вам дарую з любов'ю і щастям, з присвятою для того, щоб всі живі істоти були задоволені і йшли до свого кращого життя. Цілую, обіймаю, прекрасного вам дня. Люблю вас щиро. До зустрічі. Па-па!